Ну, хотіли, питали, як солити українське сало ось цими руками. Мабуть, ви бачили, як або ваші родичі, або знайомі, або хтось солив сало. Це завжди, ну, раніше в дитинстві це було щось таке прикольне, а зараз воно зникло. Ти купуєш сало, береш, а воно вже смачне. А як зробити звичайнісіньке сало ще, ще смачнішим? Два простих підходи, два простих лайфхаки я вам зараз покажу. Спочатку нам треба, щоб у нас було сало. Без сала неможливо засолити сало. Як багато в цьому слові сало. Потім беремо сіль. І ось так гарненько просто засипаємо все сіллю, для того, щоб сіль забрала зайву вологу і е, сало багато часу могло зберігатися. Так зазвичай робили і наші предки. Я думаю, що це йде з давніх давен. Як тільки ми змогли до, до, добувати сіль, ми зрозуміли, що це консервант, і почали все консервувати. Ось так. Додаємо сіль і на три дні відкладаємо це, від, перекладаємо сало до холодильнику, щоб воно просто полежало і трішки е, вологи, щоб забралося. Єдине, що бажано сало чимось накрити, бо якщо не накрите, воно може обвітритися або забрати всі аромати з холодильнику. Це таке невеличке ще побажання. Далі беремо ще сало і показую другий простий також лайфхак. Багато солі, але тепер ми додамо йому смаку, бо під час того, поки сало буде солитися, ми зможемо наситити його смаком. Я беру ніж, роблю невеликі, невеличкі надрізи. Ви, мабуть, бачили, так робиться буженина. До речі, в мене є відео за посиланням. Переходьте і дивіться на буженину, і поки я надрізаю оце божественне, гарне і смачне сало, ви можете натиснути лайк, вподобайку. Якщо ви, е, вам сподобалось відео, якщо я вам подобаюсь, тисніть лайк. А якщо вам подобається сало, також лайк. А якщо вам не подобається, я думаю, таких людей тут немає. Часник вкладаємо в ці надрізи. А тепер вже починаємо експериментувати. Наприклад, у мене є коріандр. Додаємо коріандр. У мене є орегано. Орегано – це українська материнка. І сало обожнює орегано. Чим більше орегано, тим більше буде гарного смаку. Для експерименту можна взяти трішки лаврушки. Якщо у вас є петрушка, кладіть ще й петрушку. І ось так гарненько. Сіль, лаврушка, петрушка. Ось так втирайте, втирайте, втирайте. Ось так. Якщо у вас є інші спеції, додавайте інші спеції. Це, знаєте, солити сало – це безкінечна насолода. У мене є така ємність. Сюди перекладаю. Закрию, ось так, прикрию. Але щоб доступ повітря трішки був. І чекаємо три дні. Ось, подивіться. Одне сало, інше, але воно і те, і те прекрасне, воно стало більш щільним. Тепер е, е, треба нам ось так щесати зайву, зайву сіль. Те, що потрібно, сало вже в себе взяло. І тепер, якщо ми хочемо, ми можемо додати ще трішки червоного кольору за допомогою паприки. Інколи, знаєте, ви приходите на базар і купуєте сало червоненьке. Ось так воно робиться. Гарно, гарно.
Сало номер один, сало номер два і сало номер три. Українське, справжнє сало. Я думаю, що серце кожного українця тьохкає. І коли ви дивитеся, як хтось нарізає сало, це окрема ціла філософська процедура. Тому готуйте сало, соліть самі, тому що завдяки солі і спеціям ви можете зробити своє унікальне сало.